Так, оце вирішив засняти відео, то всі вже фастуються борщами новими, що варять. Да, Мась, ми теж, да, заснимаємо відео. Ну, ноги мої то таке. Е, борщ червоний. Ну, всі там вже ж хвастаються, що всі ж вже в тіктоці варять знову з молодої капусти, там, ну, вже з нового врожаю. Ми теж з нового врожаю варимо, по трошки-трошки рецептуру змінили. Так, у нас тут нутрійоха і язик свиний. Два штучки. Це вже воно все зварилось. Да, і квасолька. Тьощина квасоля. Е, таку рвали несушену, молоденьку, вакуумірували, хто бачив в інтернеті. Вакууматор працює класно. Так, це марсельки теж два язичка я зварив. Так, ну що, е, як завжди, варена картопля, нелубка в мундірках, хто як каже, нас кажуть нелубка. Вона потовчена, пом'ята, е, цибулька, чесничок, буряк, капусточка молода, домашнє копчене сало, у батьків коптив, хто бачив, тьощині помідори. До речі, кого цікавить, хто в ЖК щасливий, в ЖК президенту та десь живе поруч, можемо доставити, тільки пишіть е- в неділю домашніх помідорів по, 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 по хорошій ціні, по низькій. Бо там стільки їх вродило багато, що це просто жах. Да, нутрійошка теж тещина, тесть забив з тещою, теж передали. Так що таке? А, зеленюху потім в кінці кину. Зеленушку. Ну все, буду заправлять. І все.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії.
Да? Помічник. Уже надегустировався і буряка, і капусти, і чого хочеш. Да, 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 ти тут, ти помощник, да.
Ми з тобою разом.